Окупанти знову поцілили по Нікопольщині. Більше восьми годин із вечора й до ранку там зберігалася загроза обстрілу. З важкої артилерії та градів вдарили по трьох громадах – Марганецькій, Червоногригорівській та Нікопольській. У самому Нікополі понівечено житлові будинки, господарські споруди та електромережі.
Вечір, ніч у нас в тривогах з обстрілом. На зараз пошкоджено біля восьми приватних будинків. На щастя, без постраждалих, без поранених.
Місцеві й досі оговтуються після нічних обстрілів. У багатьох будинках ударною хвилею побило дах та вікна, а металеві паркани усі в дірках від уламків. Будинок пані Зої не постраждав, а ось сусідам, розповідає жінка, не пощастило.
В гараж попало, хорошо, що машини там не було, кухню. У других сусідів угол кухні відвалився. Провода все, без світла ми знаходимося. Ну нічого, держимося.
У Червоногригорівській громаді окупанти знищили один приватний будинок, ще чотири понівечили, зачепили лінію електропередач. На щастя, люди не постраждали.
Внаслідок обстрілу виникла пожежа у дачному будинку на загальній площі тридцять квадратних метрів. Полум'я приборкували сім рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Без електропостачання залишилося майже тисяча родин. Наразі ремонтні бригади вже працюють.
На Криворіжжі доба минула спокійно. Жоден населений пункт району не зазнав ворожих атак. Контрольована ситуація і на прикордонній території. Водночас населення вкотре закликають заощаджувати електроенергію.
Цим самим ми даємо можливість нашим енергетикам відновити ті пошкоджені об'єкти, які зараз не працюють, і стабілізувати постачання електроенергії по всій державі. Тож, шановні, разом і тільки разом ми здолаємо усі негаразди, які роблять ці рашистські організми.
В інших районах Дніпропетровщини вночі обстрілів не зафіксовано. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.